Так, знаходжуся в себе на полі на межі двох потужних сортів сої. Ось це Аполіна, а це Адельфія. Вони, ну, так на відео вони щось дуже схожі, але вони кардинально відрізняються. Ось зараз ми впізнаємо Адельфію по її верхушечці. Ось як вона формує. Так як вона напівдетермінантна, то це її є особливість формування. Ну, закладає боби. Ну і вона нижча. Там є вже в неї бобики. Формує, наливає. Це Аполіна. Верхушечка у неї зовсім інша. Вона індетермінантного типу. Вона краще гілкується. Так як вона індетермінантна, ось вона дуже добре підходить для точного висіву, для малих норм, широких міжрядь. Хоча у нас тут посіяно сплошним, ну, на дванадцять з половиною ми сіємо, але з правильною нормою відбувається все чисто і правильно, і гілкування проходить. Головне, головне рівномірно висіяти, якісно і з правильною густотою. Тоді, тоді у вас буде працювати гілкування на будь-якому міжрядді, на вузькому, на широкому. Посійте сою на сто п'ятдесят тисяч на дванадцять з половиною сантиметрів, вона у вас так само розгілкується не гірше, ніж на широкому міжрядді. Так що ось така зараз картина. На вечір можна полюбуватися пейзажами, ось цією спекою. Вдень, як приїжджаєш, то на сою жалко дивитися. То що вона скручує листя, ховається себе, намагається вберегти. Тому ось межа двох титанів.